Мені залишається тільки просити пробачення, що за порушення контент-плану і за таке довге зволікання з продовженням відео про вирішення конфліктів. І в першому відео ви тут будете мати картку на нього, можете передивитися. Ми говорили про ті бенефіти або користь, які ми можемо витягнути з конфліктів. Я не буду наразі згадувати про них, а продовжимо сім кроків або інструментів вирішення конфліктів. І ці сім простих кроків, вони працюють в комплексі, тому е, опис під цим відео буде містити конспект, повний конспект. І ви можете користуватися цим конспектом або своїми нотатками для того, щоб принаймні на перших порах мати оці сім кроків перед очами і вміти ними користуватися для того, щоб ваш конфлікт дійсно не зашкодив вашим відносинам, а стосункам, а тільки допоміг їм зростати. Тобто перший крок в будь-якому конфлікті – це випити води і заспокоїтися. Нормалізувати дихання, поміркувати над своїми емоціями і почуттями. І добре мати під руками табличку, таблицю емоцій, навіть якщо ви загуглитесь, ви її отримаєте, а я залишу ще посилання в описі до цього відео. Треба усвідомити і чітко сформулювати, які саме цінності, які саме домовленості було, було порушено в конфлікті вашим партнером і які очікування не справдились. Спочатку опишіть ситуацію собі, проговоріть. Недарма Ісус сказав, коли молитесь, говоріть. Говоріть про свої почуття. Маємо табличку. Буквально, як це сказати? Коли я почув чи побачив те і те, то я відчув. І все це в минулому часі, звичайно, і уникайте такого слова, як ти. Коли я побачив, як ти, або коли я почув, як ти, або коли ти сказала no. Ми кажемо, коли я почув такі слова. На, в найкраще, в найгіршому випадку кажіть, коли я почув твої слова, або коли я побачив от такі-такі дії, то я відчув те-то, те-то, те-то. Друге. Застосовуйте активне слухання. І тут чи не найскладніше буде, але це треба зробити так. Розказавши про свої почуття та очікування, які були порушені, Будь ласка, вислухайте свого партнера щиро і з бажанням миру. Не перебивайте його. Не намагайтеся вирішити проблему відразу. Часто-густо це з досвіду, супротив, у супротивника вашого, супротивника в лапках, звичайно, прямо протилежне бачення проблеми. І воно, це бачення, зробить вас винуватцем. І я кажу про супротивника, скоріше, як про партнера, як про людину, з якою ви хочете жити, хочете спілкуватися, мати добрі стосунки. Не як вражину, з яким ви тягнете лямку по життю і тільки благаєте Господа, щоб він когось з вас забрав на небо, чимдуж. Тож не переймайтеся з того, якщо вас зроблять винуватцем. Домовляйтеся сьогодні говорити про потреби та очікування одного, можливо, вашого партнера. Ви почнете з свого каяття, а наступного дня домовтеся, що наступного дня ви будете говорити про ваші болі, відчуття і так далі, і так далі. Не дуже переживайте, якщо каятися прийдеться, почнеться з вас. Третій крок. Тобто, якщо перший крок – це а, випити води, нормалізувати дихання, другий – активне слухання і, скоріш за все, <laughs> ваша дихалка переб'ється і е, вийде з норми, вам треба буде знову заспокоїтися. Але третій – треба бути максимально чесним. Коли ви говорите, відкрито повідомляйте про свої почуття та побоювання, використовуючи я-ствердження. Ми вже про це говорили. Мінімум ти, щоб уникнути звинувачень. Тикання пальцем породжує бажання цей палець зламати. Тому будьте акуратні. <laughs> Бачите, я, як я так пальчиком не так, а так. Будьте обережні. Четвертий крок – знайти спільне. Зосередьтесь на пошуку рішення, а не на проблемі. Починайте із спільного. Наприклад, ми обидва хочемо миру, або ми обидва хочемо бути щасливими, ми обидва хочемо порозуміння. І я хочу бути для тебе надійним партнером чи партнеркою. Шукайте компромісів. Це дуже-дуже-дуже важливо. Розуміємо, пам'ятаємо, що кожен окремо має обмежене бачення і розуміння будь-якої ситуації. А треба знайти спільне бачення. П'яте. Поважайте особистість одне одного. Утримайтесь від, від особистих нападок і категоричних висловлювань. Бачите, я скільки разів вже повторюю, повторюю, бо слово «ти» і пальчик отак, от, це тригер до сварки. Тому, а ще якщо ти, ви скажете «ти як завжди» або «ти ніколи», пу, Виносьте святих. Тут два табу. Ти і категоричність. Ти завжди ніколи. Уникайте цього, і все буде нормально. А коли ви вже поділилися, поговорили, говорите і бачите, що якось заходить або в глухий кут, або ситуація накаляється. Не бійтеся робити перерви, ініціювати перерву. Тайм-аут для молитви та заспокоєння – дуже дієва річ. Пийте водичку, дихайте повільно, моліться, хто вірує. Краще зробити тайм-аут, ніж завести перемовини до просто заш... захмарних емо... емоційних висот. Сьоме. Вчіться та розвивайтеся. Ну, це вже не тільки для тих, хто хоче сам практикувати психологію, але свого часу у мене був класний досвід, і я дуже вдячний, я періодично до, до нього повертаюся. Це конспект конфлікту. І я буквально вам скажу зараз, ви просто переслухайте, якщо треба, цей епізод. Конспект конфлікту. Перший стовпчик – дата, час. Такого-то дня, такого-то, е, о, о такій-то годині, хвилині. Була така ситуація. Ось що я відчув, тобто почуття емоцій, табличка у нас є. Ось мої думки, ось моє рішення, дія і слова. Наприклад, я вирішив примиритися. Ось моя дія. Я підійшов, зробив чашку чаю або кави, підійшов до партнера і сказав: давай миритися, бо я хочу миру. І так далі. Ви пишете це. Далі пишете результат, ваші почуття або ваша думка. Ще це не вирішення конфлікту, це лише перший етап. Ситуація, емоції, думки, рішення, дія, слова, результат. Результат виражається в почуттях і в думках. І можете записати, там домовились, поговорити. Або поговорили. Тобто, треба сприймати конфлікт як можливість для зростання, навіть якщо у перші хвилини, в перші секунди це здається нонсенсом. Але це можливість для зростання. Брати уроки з кожної ситуації. Це зміцнює зв'язок між партнерами. І після знаходження рішення Обнятися обов'язково, поцілуватися за бажанням та можливістю і поділитися своєю радістю. Я радий, що ми досягли порозуміння. Похвалити одне одного за те, що ви знайшли гарне рішення для обох сторін. Сказати, ти хороша ж дружина, або ти хороший чоловік, ти, ти просто молодець, що ти взяв, взяла відповідальність на себе і ми все вирішили. Це класно, я дуже задоволений. Ну, давайте сім плюс, сьомий з бонусом. Треба підмести свій бік вулиці. Прибрати свій бік вулиці. Незалежно від поведінки партнера, візьміть на себе відповідальність за свої емоції, слова і вчинки. По можливості, особливо це стосується чоловіків, візьміть відповідальність за емоції дружини. Мені жаль, що мої слова, вчинок спричинили біль. А, тут вже можна винести за дужки, за лапки, як хочете. Знаєте, не дарма е, якихось жінок називають гадюками. Але ми розуміємо, що гадюка кусає тільки тоді, коли їй наступити на хвіст. І коли вона кусає, вона знесилюється. Тому не забудьте попросити пробачення, якщо ви наступили комусь на хвіст. І розумієте, що це Боже, Боже створіння, воно знесилено саме конфліктом, емоційно і фізично, по-всякому. Тому підтримуйте, обов'язково підтримуйте своїх жінок. І сьоме з двома плюсами, два бонуси. Не соромтеся брати допомогу фахівців, звертатися по допомогу, яким ви обидва довіряєте. Обидва. Давайте приймемо факт, що уникнути конфлікту не вдасться. Все рівно будуть вони, що неможливо завжди бути переможцем і зовсім не треба бути жертвою. У конфлікті програють і виграють обидва, тобто разом. І пам'ятаємо, що конфлікт – це як цвях забитий у дошку ваших стосунків. Один нормально, два, три, п'ять, десять, ну, сто цвяхів і дошка може репнути. Тому не забуваємо, не забуваємо так ремонтувати цю нашу дошку, накладати такі латки, щоб вона прослужила вам вічно, і ви були щасливі і відчували себе надійно. Ми оновлюємо нашу близькість, наші цінності, формуємо спільні переконання. Це ще з минулого відео. Конфлікт не є ознака розбрата, а можливість зміцнення. Ну, тут я вам прописні істини кажу, читаю, щоб це було так твердо. Конфлікт не є ознака розбрату, а можливість зміцнення стосунків.
Домовленості потрібно переглядати для взаємної вигоди та спокою. От так. Якщо потрібна допомога, звертайтеся, переслуховуйте цей, е, це відео, цей, скажімо, урок. Е, читайте конспект, дивіться таблицю почуттів. Якщо що, я буду радий вам допомогти. Е, ну, а підтримати мене можна перерахуванням будь-якої суми на картки в описі до цього відео. І не забудьте про вподобайку, і не забудьте про підписку на мій канал. Дякую. Щасти вам, люди добрі.